Всім привіт! Вітаю вас на Хмельниччині. Хто зі мною вперше, мене звати Світлана. В попередніх відео я показувала, як я формую квітник в себе вдома, поєдную дорослі рослини з молодими. Сьогодні в мене переді мною стоїть майже аналогічна задача, тільки зовсім в іншому місці. Мене запросили допомогти сформувати квітник, якось організувати більш тут порядок, тому поділюсь з вами знову ж своїми ідеями і як поєднати дорослі рослини з молодими, створити і тіньову композицію, і композицію на сонці. Так, переді мною ось така територія. Тут одна сотка. Є вже і дорослі рослини, ось такі туї височенні просто. Є дорослі троянди, є керія на задньому плані, є вейгела, є також і молоді рослини. Також є кампсіс, обвиває ось тут два стовбика. Ліана молода, десь і буквально 2 рочки, але вона вже починає свій ріст. Є також і лаванда маленька, є багато хост, є фізостегія. Ну, як ви бачите, самі бачите картину, що тут є. Вейгела, така також відносно і доросла, зовсім не сформована, сформовані тільки троянди. Там гарна троянда на задньому плані, дуже гарно цвіте, хоча вже кінець жовтня, але такий дуже гарний в неї ніжний цвіт. Ось тут керія, також ще має цвіт на кінець жовтня. Тут вже по кутку висадили ми папороть. Тобто ось тут під туями йде дуже гарний тіньовий куток. Там йдуть хости, ну, самі бачите картину. І тут вирішила я навести порядок, допомогти сформувати один гарний єдиний квітник. Тому в цьому відео знову я поділюсь, як я це все поєдную молоді, будемо щось досаджувати, будемо пересаджувати, будемо вичищати. Але головна моя ідея, що я хочу тут зробити, я вирішила поєднати загальну картину всі ці рослини, починаючи з кампсіса, і квітник піде ось так. Тут йдуть півонії, троянди, керія, там хости, буде гортензія, папороть, і ось це все ми будемо ось так таким буквою П поєднувати. А там, де я стою, тут буде в нас зелений газон. Тому роботи багато. Зараз ми будемо вичищати всю цю траву, якось відокремлювати лінію квітника, щоб бачити акценти вже газону і квітника.
Керія піде в самий куточок, туди аж за хосту, щоб такий, бо вона вже також така доросла, масивна, щоб створити задній фон. Це будуть наші перші задачі. Коли ми це зробимо, то я до вас знову приєднаюся. Так, ще з цієї сторони показую вам, як виглядає квітник. Тут взагалі тільки папороть видно, більше нічого. Перша задача зараз, то ми викапуємо ось цю хосту, сюди на куток висаджуємо керію, і перед керією буде спірея японська. Гарний акцент буде рожевого і жовтого. Це перша наша задача. Це кущ вейгели. Зазвичай це великий чагарник, розлогий, висотою може бути 2 метри і в ширину 1,50 м. Тут по центрі квітника таких об'ємів дійсно не потрібно. В даному випадку її потрібно виносити на задній план. Тому вирішила я тут підформувати, підкреслити ці вже древеснівші пагони, а зверху нехай будуть гарні молоді пагони з такою вигнутою кроною, ну, у формі шапочки, скажімо так, в кінці побачите. Вейгела – це взагалі дуже гарний чагарник. Є маса видів, які відрізняються як по кольоровій гамі самого листя, може бути і бордове листя, може бути світло-жовте, так і різна гама зеленого листя. І так само самими квітами, що по кольоровій гамі, що по цвітінню може бути як одна квітка, а може бути група квіток в пазухах листя. Це дуже гарно. Цвіте вейгела травень, червень і повторне, але вже менше, звичайно, цвітіння можна побачити на осінь, вересень, жовтень. Щодо вибору місця посадки, то вейгела полюбляє сонце. На сонці вона краще цвіте, а якщо її висадити взагалі у тінь, то можна цвіту і не побачити. І також вона не полюбляє застою води, тому про дренаж під час посадки також не забуваємо. І ось результат стрижки: я підкреслила ось ці такі розлогі хвилясті пагони, на них зверху буде гарний хвилястий такий цвіт, і низ, древеснівші пагони будуть підкреслювати вже інші рослини. Це вже кущ керії, досить таки дорослий кущ. Він такий самий аналогічно великий чагарник, який висотою може досягати 2 метрів і навіть до 3 метрів в ширину, але все дивлячись від стрижки.
Старі пагони бажано прибирати, щоб кущ омолоджувався, і все в залежності від стрижки молодих пагонів, то можна формувати різні топіарні форми. Можна так само робити і штамбове деревце, все в ваших руках. Тут в даному випадку нам потрібно закрити куток і зробити великий розлогий кущ, тому я його тут трохи так кардинально підстригла, забрала вверх, щоб йшли саме бокові пагони. Місце висадки керії. Керія більше полюбляє таку напівтінь, тому що на пекельному сонці її квіти швидко перецвітають і втрачають свій привабливий вигляд. Тому тут більше напівтінь і затишне місце. Полюбляє вона, звичайно, полив, але може обійтися і без поливу. Якщо це напівтінь, то, звичайно, там ґрунт більш і вологий, особливо, що вона робить собі затінок пагонами, то вологість в неї завжди присутня. Суцвіття в неї досягають 5 см, цвіте вона в середині весни, в квітні місяці і довготривале цвітіння. Вона може продовжувати свій цвіт не такий насичений і протягом всього літа, але після цвітіння її можна підрізати після весни. Влітку підрізаємо, вона дає новий приріст, на ньому йде цвітіння восени і на цих же пагонах йде цвітіння на наступний рік. Вона цвіте на пагонах минулого року. Щодо розмноження, то можна ділити спокійно і сам кущ. В неї корневище таке розлоге, вона легко викопується, але також вона дає і бокові прирісти. Її корневище дуже таке по ділянці розходиться, тому бічних пагонів вистачає. І також враховуйте, що пагони падають донизу і також можуть спокійно вкорінюватись, тому керію розмножувати легко. Процес йде, ділянка змінюється. Вирішили спочатку посадити всі рослини, поки ґрунт вологий, тому що якраз пройшли дощі. По обидві сторони навколо керії я вирішила висадити фізостегію, ще її називають альба. Це дуже ніжна і гарна рослина, яка часто використовується в садах в природньому стилі. В неї білі суцвіття бувають і рожеві, і більш такі фіолетові. Висотою досягає 1 метр. Хтось рахує її навіть агресором, тому що вона розростається і сама, як кущик. В неї досить таки сильне масивне коріння, плюс вона може насіватися і насінням. Тому з однієї сторони вона дуже гарна і ніжна, а з другої сторони вона дуже активно розмножується.
Трохи ми попрацювали, попересаджували рослини, ті, що тут були, додали нові, але зробили в першу чергу основні посадки рослин. Далі буде задача вичищати вже робітниками цієї ділянки, будуть вичищати тут зайву зелень, і тоді я вам покажу дійсно результат. Зараз спробую вам показати наглядно, як ця картинка виглядає. Тіньове місце, сонячне місце і як ми поєднали всі рослини. Починаю я з заднього плану, але задній план буде брати великий-великий акцент. В кутку йде керія. Розлогий такий падаючий кущ, можна формувати його, звичайно, по-різному, але вона цвіте повністю десь з травень місяць, вона по часу займає. Висотою вона така велика, до 2 метрів може досягати, і ми зробили на неї акцент в задньому куточку. Далі на передній план перед нею йде фізостегія альба білого кольору. Розмістили її по дві сторони, щоб воно гарно поєднувалось і брало на себе акцент з двох сторін. Між альбою йдуть рожеві ніжно-флокси. По висоті вони йдуть однакові, тому це також гарне поєднання. І цвітуть вони майже в один час. Вони по рівню йдуть трошки нижче керії, тому керія тут також не втратить свого заднього вигляду. Перед альбою і флоксами висадили японську спірею. Вона тут ще така відносно невеличка, але коли вона підросте, вона досягає десь пів метра, і це достатньо такий великий розлогий кущ. Тому тут вона на початку літа, кінець травня, візьме на себе також гарний акцент. Флокси йдуть вищі, і вона перед ними буде такого ніжного, світлого рожевого кольору. Плюс цей куток закриє місце робітника, який займається садом, не буде видно там садового приладдя, закриє той куточок повністю. Буде на себе брати акцент десь кінець весни, початок літа. Цей куток така напівтінь, там є і сонце, і там рослинкам буде дуже затишно цим. По праву сторону під цими високими туями, як я вже показувала, йде папороть. Буде сюди висаджуватись ще деревовидна гортензія, за неї догляд взимку ніякий не потрібно, не потрібно її вкривати, тому вона сюди піде. На передній план нижче йдуть хости з ось такою гарною листвою. Вони гарно підкреслять гортензії.
Між хостами на осінній час додали айстри. Такими також групками і там, і там. Хоста, дивіться, як висаджена. Тут хоста, тут хоста, тут хоста і тут хоста. І так само айстри ще не обстригалися, щоб їх не викопали, тому що ще буде вичищатись тут трава. Добавили на передньому плані маленькі шароподібні туйки. Вони на себе візьмуть акцент взимку, коли не буде ніякої зелені. Туйки ці гарно поєднуються з ось цими туями. Ці посадки створюють відносно і задній план квітника, але тут, як бачите, є доступ зі всіх сторін, але вони закриють основну масу ґрунту і створять один єдиний великий квітник. На передній план все ж таки тут виходять троянди. Тут велика троянда, ось там ще рожева велика троянда. І ось тут ще є одна троянда, не знаю якого кольору. І вейгела, яку я підстригла, щоб вона також тут не втрачала свого вигляду. Між трояндами висадили ми також такою хвилястою поза вейгелу лінією маленьку лаванду. Тут поставили палички, щоб також ніхто її не прим'яв. Вона заповнить саме простір перед трояндою, закриє ті голі пагони, там піде перед трояндою за вейгелою і піде сюди наперед до цієї троянди. Тому також лаванда закриє простір і своїми такими фіолетовими суцвіттями буде тут класно створювати такий легкий вітерець і гарний ефект. Так, ну ніби все, квітник такий відносно великий. Аж звідси від кампсіса він тут залишається. І ось так великий, великий, великий. Зараз подалі задача вичистити всю траву між рослинами. І вирішили все ж таки додати сюди садову стрічку бордюрну, щоб відокремити цей квітник від газону. Ось тут, де позабирались рослини, тут навесні буде підсіюватись травичка, щоб сформувати одне єдине таке зелене полотно, щоб був гарний газончик, тому що тут травичка досить таки гарна. Вона вже така щільна. Тут, як бачите, є тінь, і їй тут класно. Вона тут гарно почувається, тому і там також посіється, і також буде все супер. При вході тут така також більшість тінь, росте папороть, хости, і по цю сторону також ми додали хости, там в куточку є папороть, тому також, думаю, тут гарно поєднається. Висадили сюди хризантеми, вирішила їх тут залишити, хай такий також буде гарний акцент. І спереду також є ось такий куток, який бере на себе акцент, коли тільки заходиш сюди.
І в цьому куточку серед цих злаків є старий пеньок, який вже такий трухлявий. І сюди влітку висадяться якісь дуже класні яскраві квіти, які просто добавлять акценту саме просто ось цьому кутку. Тут також буде, я думаю, класно. Тобто кожному куточку треба просто підібрати свою. Тут по листві зробили більш темну листву юки, там світла гама. Тут більш відокремили саме по кольору листя, але кожному куточку просто потрібен якийсь акцент. Якщо тут одна зелена гама листя, то можна зробити просто акцент навіть на листі. Там світліше, там з такими прожилками, там темне, і це також буде гарно грати. Якщо ви хочете зробити якесь поєднання рослин, то не робіть їх в одну лінію. Якщо вже робите посадки в одну лінію, то маєте дотримуватись якоїсь геометрії повністю всіх цих посадок. Але коли є поєднання рослин, то там, то там, то там, то квітник поєднується. Я про це вже не раз говорила. Ну і плюс завжди враховуйте світла сторона і темна сторона, де багато сонця, а де його зовсім немає. Тому що не всі рослини полюбляють сонце і не всі полюбляють тінь. Хости і лаванда рости не будуть. Також на це звертайте увагу. На цьому все. Я з вами прощаюся. Я думаю, ви, в принципі, зрозуміли, де я знаходилась по задньому фоні і навкруги. Вже результат посадки, як цей квітник буде виглядати, то я вже вам зможу показати весною чи влітку. Сюди ми прийдемо і подивимося дійсно, чи гарно це все виглядає, чи щось потрібно десь ще змінити і додати якусь кольорову гаму. Сподіваюся, що відео для вас було все ж таки корисне, знайшли ви якусь цікаву для себе інформацію щодо посадок. Якщо так, то ви знаєте, що робити. Залишайте коментарі, вподобайки та підписуйтесь на канал. І до скорої зустрічі в наступному відео.